Вітаю у третьому модулі. Кожен день дарує нові враження та події, але дещо залишається незмінним. Кожного ранку сонечко з'являється і кожного вечора ховається за горизонтом. Цей процес періодичний і повторюється через кожні двадцять чотири години. Можна сказати, що життя рухається по колу. Зобразимо таке коло. Нехай його радіус дорівнює одиниці, а центр розмістимо у початку координат. Система координат розділила коло на чотири частини – чверті. Йдемо проти годинникової стрілки. Перша, друга, третя та четверта чверті. Беремо довільну точку М на цьому колі. Координати цієї точки ікс ем та ігрек ем. М обираємо на одиничному колі, тому і координати завжди лежать в межах від мінус одиниці до одиниці. Для різних точок М кут, що утворюється між віссю О Х та вектором О М, теж різний. Будемо визначати цей кут від додатного напрямку осі О Х проти годинникової стрілки. Координатні осі перетинаються під прямим кутом, тобто утворюють кут дев'яносто градусів. Якщо О М лежить на додатній осі О Х, то кут дорівнює нулю. Якщо на додатній осі О Y – дев'яносто градусам. На від'ємній осі О Х дев'яносто плюс дев'яносто дорівнює сто вісімдесят градусів. На від'ємній осі О Y сто вісімдесят плюс дев'яносто – двісті сімдесят градусів. І нарешті, зробивши повний оберт, ми отримали кут триста шістдесят градусів. Кути можна вимірювати не лише в градусах, а й в радіанах. Так, триста шістдесят градусів дорівнює два пі радіан. Про загадкове число пі та радіани можна дізнатись із відео за посиланням. Розглянемо трикутник О М Х від М. Він прямокутний, оскільки О Х М – це проекція О М на вісь О Х. При зміні точки М проекція О М та відповідний кут теж змінюються. Це означає, що ці три величини пов'язані між собою. І справді, відношення сторін трикутника О Х М до О М називається косинусом кута альфа. Тобто косинус кута – це співвідношення між прилеглим катетом та гіпотенузою. В трикутнику О М Х М сторона М Х М та кут альфа також пов'язані співвідношенням. Відношення протилежного катета М Х М до гіпотенузи О М називається синусом кута альфа. Співвідношення між катетом та гіпотенузою – правильний дріб, тому значення косинуса та синуса містяться в межах від мінус одиниці до одиниці. А оскільки йдеться про співвідношення між сторонами, значення синуса та косинуса безрозмірні. Радіус кола дорівнює одиниці, тому О М дорівнює одиниці. Тоді косинус дорівнює проекції О М на вісь О Х, а синус дорівнює проекції на вісь О Y. Якщо значення кутів від нуля до трьохсот шістдесяти, то проекція на вісь О Y змінюється так.
Проекція на вісь О Y – це значення функції синус від заданого кута. Те ж саме справедливе і для функції косинуса. Бачимо, що обидві функції періодичні, тобто значення функції повторюються. Наприклад, захід сонця теж періодичний процес. Він повторюється кожні двадцять чотири години. Так і функція синус набуває значення одиниці через кожні триста шістдесят градусів або ж з періодом два пі. Те ж саме справедливо і для косинуса. Отже, ми розглянули одиничне коло, навчились визначати на ньому кути, ввели поняття синуса та косинуса. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, косинус – прилеглого катета до гіпотенузи. Водночас їх значення – безрозмірна величина, містяться в межах від мінус одиниці до одиниці. Обидві функції періодичні, їх значення повторюються з періодом два пі. У наступному відео ми детальніше проаналізуємо синус та косинус та покажемо, де їх застосовують на практиці. До зустрічі наступного разу!